Ну що, усім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, на годиннику сьома п'ятдесят одна. І починаємо робочий день. Опа, опа, перше замовлення в ефірі, і то я, а, ну таке собі, двісті п'ятдесят три, Дарниця, Старе село. Не хочу я на таке їхати, я включив фільтра. п'ять за двісті, десять за триста і чотириста за п'ятнадцять. Отакі фільтра у мене стоять зараз. І чекаю, поки щось прийде. Ну, поки отаке в ефірі є. Ну ми чого? Чекаємо хоча б триста гривень зранку. Ну, щоб по фільтрам краще, щоб воно само хватануло. І буде чудово. Коефіцієнтики є. Так що можна і попрацювати. Що, давайте зараз прийде перше замовлення і одразу вам його покажу. Ну що, я його все ж таки дочекався свого замовлення. Таке восьма одинадцять на годинник, і у нас отаке замовлення на чотириста дев'яносто чотири гривни за вісімнадцять кілометрів. По фільтрам прийшло. І подача у нас два, двісті п'ятдесят метрів. Взагалі чудово. Трохи прогрію машину. І поїду. Та вообще чотенько. Так що працюємо. Ну що, приїхав недалеко від центру. Їхали ми годину з пасажиром. Доїхали, все чудово, навіть північний мост нормально проїхали. Взагалі майже пробки не було. Ну, п'ятдесят хвилин плюс поки їх почекав десять хвилин. Коротше, рівно година замовлення вийшло. Ну, п'ятсот гривень все ж таки отримав. І то чудово. Зараз в ефірі ось так от. Ох, всі хочуть в центр, в центр, в центр, а тут в центр просто жесть. Ну от, десять кілометрів і скільки? двадцять вісім хвилин їхати. Ну, це, типу, це жорстко. Це нормальні такі пробочки, можна сказати. Так що чекаємо щось по фільтрам, поки прийде. Працюємо. Ну і що, стояв тут на фільтрах хвилин десять. І прилетіло замовлення двісті сорок шість за п'ять. Чудово, з подачею триста вісімдесят метрів, з коефіцієнтом один сорок п'ять по бізнесу. Взагалі непогано. Так що поїхали.
Ну що, виконав цей бізнес, робив я його двадцять дві хвилини. І поки їхав в, в цьому замовленні, е, кинув, коротше, фільтра раніше. Е, кинув, виходить, двісті за п'ять, триста за десять. І думаю, там можна на лівий берег, типу. І поставив фільтр на лівий берег е, від двохсот сімдесяти гривень. Ну, я в районі вокзалу зараз знаходжуся. Думаю, ну прийди, прийде, типу, чудово. І прилітає замовлення триста на Харківський. Думаю, та ну непогано, типу, там ну, около двадцяти гривень за кілометр виходить. Думаю, нормально, навіть двадцять одна гривня, ну, таке собі. Так що поїдемо зараз, виконаємо. І буде тисяча вже гривень. Десь на десяту, десяту тридцять буде тисяча гривень. Та ну і то добре. О, ну, а з лівого, я думаю, там ще точно можна буде ще в центр уїхати і хоча б ще гривень триста точно доби, ну, за-, заробити і буде взагалі. Добре, добре, добре. Так що летимо. Ну що, приїхав я на лівий берег, доїхали ми за тридцять хвилин сюди. Зараз на годинку десята двадцять. І прилетіло по фільтрам одразу замовлення по лівому берегу двісті двадцять за п'ять і вісім кілометри. Так що чудово. А отак от буде чудовіше видно. Прям непогано так. По комфортику. З подачею два кілометри. Так що їду виконувати. Ну що, виконав це четверте замовлення. Чудово, швиденько приїхали, п'ятнадцять хвилин. І ми на місці. І тисяча двісті п'ятдесят п'ять гривень в кармані. Ну, а за те замовлення було попереднє двісті двадцять за п'ять і вісім кілометра. Так що чудово. чотири замовлення, кілометраж сорок чотири, та приблизно п'ятдесят я проїхав. І середня вартість кілометра двадцять вісім гривень. Так що непогано. Зараз заїду на клошку, заправлюся. І будемо далі працювати. І що ж нам цікаво вийде сьогодні заробити. Ну що, все, заправив машинку і будемо летіти далі працювати. Фу. Дякую.
Опа. Так, і що у нас по замовленням є? Тут навіть в ефірі непогано висить. На Печерськ двісті вісімдесят дев'ять по бізнесу. А давайте я фільтра кину. Подивимось по фільтрам. Може, по фільтрам щось прилетить навіть краще. Наче коефіцієнт ще був тут. Зараз. Ладно, давайте зараз щось прийму і покажу. Ну що, стояв, стояв е, і прийняв замовлення двісті шістдесят п'ять за шістнадцять. Та ну непогано. З подачею два кілометри. Зараз вже майже доїхав до людини. Так, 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 сюди, сюди, сюди. І отут ліворуч, і ми приїхали. Так. Як класно, що сьогодні не дуже спекотно, плюс двадцять чотири. Прям кайфово. Ну, я до цього все одно з кондієм їздив, ну, блін. Типу, і без нього нічого також. Взагалі адекватно. Так що що, буду чекати клієнта. І полетіли далі. Ну що, виконав це замовлення, привіз дівчину на лікарню. Блін, ну трохи такий клієнт не дуже мені зайшов, бо сіла, я з нею привітався, вона зі мною ні. Такий, прикольно. Потім їдемо, вона мені типу розказує, якою дорогою краще поїхати. Ну, я там знаю дороги, я знаю, як краще мені поїхати, як коротше, як швидше буде. Каже, чому він тут повернув? Я кажу, так швидше, типу, ну, ну. Коротше, отакі клієнти бувають. І, кстати, нещодавно в Уклоні було оновлення, вийшло. І відтепер е, чаюшку можуть залишити вам не тільки відправник, а й отримувач. Це взагалі прикольно. Типу, це шанс получення чаюхи, ну, можна сказати, удваюється просто вдвойне. Типу, ти можеш і від того чай получити, і від того чай получити. Так що це чудово, що Уклон так придумав. Фух. Ну і, звичайно, треба себе гарно поводити, ну, швиденько цю посилочку доставити. І буде чаюха по-любому, і це чудово. Так що я працюю далі. Ну що, тільки що стояв, такі прикольні замовлення були в ефірі. В Бородянку з Києва перевезти речі, написано було тисячу гривень на першу годину дня. Ну, хтось взяв, я, я не захотів на нього їхати. Було ще В Гліваху за сімсот п'ятдесят. Ну, я не хочу за місто їхати. Мені реально не подобається потім там стояти, чекати. Я взяв отаке замовлення. три кілометри подачі, комфортик на Теремки за сто сорок два. Так що полетіли. Ну що, вже на годиннику друга нуль чотири. Ох, тільки що таке замовлення, блін, взяв від Мандарин Плази, це прям жорстко. Точка стояла через дорогу від неї. Піпець. Я ж, ну, зупинився, стою його чекаю. Він мені пише, типу, а я біля Мандарин Плази. Я такий, я розумію, типу, ну я ж туди не під'їду. А він ще англічанин, мене не розуміє ніфіга. А він, ми з ним спілкувалися по болтовській оцій трубці, коротше. А, і що він каже? Типу, знаходить жінку, яка знає англійську, а, до неї підходить. А, і вона нам як переводчик просто, я йому пояснив, ну, їй пояснив, що я через дорогу стою, і нехай він дорогу перейде, бо я, ну, просто вже не можу до нього проїхати, бо там проїзд на парковку, я це проїхав, щоб повернути на Мандарин Плазу, на головний вхід. Я кажу, ну я не, не можу просто, вже ну все. Я ж заднім ходом не здам метрів сорок, щоб туди повернути через чотири смуги ще. Нормально, він перейшов, сів, да, і чудово доїхали. Ну, потім так і каже, давайте вам на карту гроші скину. Я кажу, добре. А, ну, <clears throat> кажу, це ж болт, типу, я суми не знаю. І він же ж на своєму англійському питається мені пояснити. Ну, він мені показав суму сто дев'яносто, а я йому кажу, типу, вже, ну, типу, на місці е, переїдемо і розберемось, бо суму йому одну показую, йому не прока-, не показую суму простоя. Ну і що, правильно, да, ми доїхали, було сто дев'яносто гривень у ме-, у нього. Ну, по факту, замовлення в мене одразу показувало двісті двадцять, у нього показувало сто дев'яносто. А, і приїжджаємо, воно в мене показує, що він повинен заплатити за, за ще, ну, з перерахуванням, з перерахуванням за простой, а, всього двісті вісім гривень і сорок гривень компенсує болт. Ну, і мені нараховується на баланс. Фух, так що розібралися з ним, дав, дав йому номер карти, він мені скинув гроші, все чудово. Ну, блін. Якщо б він точку ще одразу правильно поставив, не з іншої сторони, було б взагалі б чудово. А так отакі от замовлення бувають. А зараз вже поїду додому, поїм, бо сьогодні прокинувся, вигуляв собаку і просто поїхав роботати. Працювати, навіть не поївши.
Щось пора вже скидати вагу, бо щось так нормально вже набрав. Вчора на ваги став і просто такий ого, ого-го, до, до цього було завжди там дев'яносто, дев'яносто два, а тут опа і сатен. Я такий ого, сосоточка. Треба щось одразу робити. Зарядочку зранку, в спортзал піти позайматися, бо це, це взагалі не діло. Так що ладно. Зараз приїду, покажу, яка каса у мене зараз вийшла. І ввечері вже доб'ю і покажу, що в мене вийде за увесь день. Так що підписуйтесь ще на канал. Давайте, давайте. Мені потрібні ваші підписки. Так що давайте зараз додому. Фух, ну, замовлення, кстати, в ефірі три замовлення висить. І то це чудово, що в понеділок в другій годині дня з лівого є замовлення, навіть по лівому. Так, а я лечу додому їсти. Ну що, подивився, скільки я заробив. Ну і непогано навіть. Так, з восьмої ранку до другої дня шість годин відпрацював. І що в мене показує, що я заробив, дивіться. Так, на уклончики в мене дві тисячі двадцять три гривні. Ну і на болтики у мене чистими з цього замовлення сто вісімдесят три гривні. Ну, дві тисячі двісті є. Це чудово. А на паливо я витратив сьогодні триста вісімдесят гривень. І то в мене ще залишилось. Так що, я думаю, непогано. тисяча дев'ятсот точно чистими вже є. Так що поїхав я, ну, відпочивати. І потім ввечері вже трошки жара спаде, бо зараз тридцятничок, просто тридцять градусів за бортом. Ну і сьогодні, на жаль, чаю я навіть і не нюхав, можна так сказати, бо його просто не було. Бізнесів скільки перекатав, комфортів перекатав, а чаю балалайку. З кондеєм все класно, по температурі машинка чиста. І в салоні, і снаружи. Ну, балалайка. <laughs> Короче, ну, сподіваюся, ввечері може хтось там щось зжалиться над бідолагою таксистом, щось йому залишить. Так що давайте, до вечора. Ну що, вже вечір і вирішився сьогодні я не буду вже працювати.
Що, залишимо все як є. Що дві тисячі на уклончики, двісті на болтики, дві тисячі двісті заробив. Ну і чистими вийшло тисяча дев'ятсот за шість годин, я думаю, непогано. Такий невеличкий день сьогодні, понеділок, день тяжкий. Так що буду вже відпочивати і завтра вже буду працювати з новими силами. Соти, рисол. Ех, не видно його. Ладно, усім гарного вечора, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення.